Вітаю всіх. Що, зробимо Курську операцію, так? Мене цікавить, наші ЗСУ у березні місяці вийдуть з Курської області? Наші ЗСУ у березні місяці вийдуть з Курської області. Наші ЗСУ у березні місяці вийдуть з Курської області. Паж мечів. Паж мечів. Це відповідь так. Причому вони споглядають, як це, що робити. Пропозиції такі є. Це відповідь вже так. Бо важко. Там дуже важко, захист цей важкий. Мені йде, що вийдуть. Зеленський про це думає вже. Тут вже стає питання допомоги. Оця зупинка допомоги, все це впливає. Туди ресурси також потрібні великі. На жаль. Мені йде, що так. Що в березні вийдуть. Тепер давайте взагалі подивимось. Фронт в Курській області, який він на зараз? Фронт в Курській області, який він на зараз? Стоїть. Особливо руху нема. Україна не може особливо там рухатись. Насправді, все по колу. Ось вам намагання, які є, все по колу, нічого не відбувається сильного. Кінцевий результат. Окупація так і є. Розумієте, ця окупація стає комком в горлі. Просто вже важко це тримати, це все тримається невідомо на чому і дуже важко. І сенс втрачається дійсно.